Може, чаю, кави?
Так, чай, будь ласка.
Річі, хочеш чаю чи ще чогось?
Хай буде чай.
Go on, I'll have a tea.
Річі.
Та знаєш, що дехто каже про Гарріганів?
Do you know what some people say about the Harrigans?
Що вони стають надто м'якими, надто благодушними, надто зарозумілими.
That they're getting too comfortable, too complacent, too arrogant. I could keep unfurling adjectives all day long, but I know you get the picture.
Я міг би продовжувати цей перелік цілий день, та знаю, що ти мене зрозумів.
Anyway, that's what they say.
Хай як це кажуть інші, а не я.
It's not what I say. You may be wondering, what's the connection between complacency and arrogance?
Мабуть, тобі цікаво, який зв'язок між благодушністю та зарозумілістю.
They don't sound like they're closely related, but they are.
Ці слова наче ніяк не пов'язані, та це не так. Вони не сестри, але родичі.
They're not siblings, they're cousins.
Ти знаєш чому, Гаррі?
Do you know why that is, H?
Не знаю. Успіх породжує благодушність, та породжує пиху, а пиха зарозумілість.
Success breeds complacency, complacency breeds hubris, hubris breeds arrogance. Not only are you a man that can dig holes, you can also play chess.
Ти вмієш не лише ями копати, але й грати в шахи. Це добре.
I like that.
Ти мені подобаєшся, Гаррі.
In fact, I like you, Harry.
Попри наш природний антагонізм, я бачу, що ти вірний і розумний, може, навіть мудрий.
In spite of our natural antagonism, I can see that you're loyal, smart, you might even be wise.
Це мені листить, дякую.
The only issue we have is you're on the wrong team.
Єдина проблема, що ти граєш не в тій команді. А я тобі подобаюсь?
Do you like me, H?
Не надто ні. Ні, я завжди вважав тебе покидьком.
Панове, може, час перейти до справи?